Сьогодні ми хочемо висловити щиру вдячність людям, які працюють на землі, нашим годувальникам, нашим помічникам, нашим героям щоденного життя. Керівників та працівників ФОП Конончук, фермерське господарство «Світязь Агро», ПСП «Добробут», фермерське господарство Грущенка Володимира Петровича, фермерське господарство «Агродім», ПП «Сердюк», СТОВ «Україна Нова», фермерське господарство «Час Че», землекористувачів Корнєва Юрія Олексійовича, Титаренко Сергія Олександровича, Дяченко Юрія Миколайовича, Архипових Олександра Миколайовича та Андрія Миколайовича.
Живемо там, де земля знає біль війни.
Де щоранку не півень, а сирена будить людей.
Поле – це не просто робота, а символ стійкості і віри, віри і життя.
Коли над головою гуркотить не грім, а ворожі шахеди та ракети, ви все одно виходите в поле. Ви сієте зерно, коли інші шукають укриття.
Ви обробляєте землі, коли поруч небезпека, і це справжній подвиг.
Допомагаєте школі, громаді, людям, які потребують.
Коли здається, що сил більше нема, ви знаходите змогу підтримати, підставити плече, розділити хліб і добро.
Хліб на нашому столі – це не просто врожай.
Це ваші безсонні ночі, це тривога й молитви. Це руки, які тримають Україну на своїх плечах.
Ми діти Біляївського ліцею.
Віримо, що після кожної бурі знову сходить сонце.
І ми дякуємо вам за те, що ви залишилися на своїй землі.
Не злякалися, не втекли, а продовжили працювати.
Заради життя.
Заради майбутнього.
Заради нас.
Хай земля віддячує щедрим урожаєм.
А небо над вами буде мирним і чистим.
Хай кожен день приносить добрі вісті, а у ваших серцях живе надія.
Ви – наша гордість.
Ви – наш тил.
Ви – люди, які тримають життя навіть тоді, коли навколо війна.
Дякуємо вам за турботу про школу, за підтримку в час війни, за вашу щедрість і добре серце.